Яке чарівне наше місто! А що, якби про нього дізналося більше людей? Справді, місто Ужгород. Він має багатий культурний спадок. Він приваблює туристів, місцевих мешканців та наших гостей. Що може зацікавити сучасників? Можливо, сайт? А що якщо створити інтерактивний веб-сайт? Але чи він буде корисним? Розробка може допомогти зберегти та розповісти про культурну спадщину, привернути увагу та зацікавити до вивчення історії та культури міста, покращити туристичну інфраструктуру.
Актуальність. Новизна мого сайту полягає в тому, що він має анімований, адаптивний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Предметом дослідження є культурні, історичні та туристичні пам'ятки нашого міста Ужгород. Методами дослідження є синтез, аналіз, програмні та тестувальні. Об'єктом мого дослідження є інтерактивний веб-сайт. А зараз прошу перейти до презентації.
Інтерактивний веб-сайт ProUzhhorod. Розробник Белеканич Єлизавета Тіборівна, науковий керівник Мічак Людмила Володимирівна, вчитель математики та інформатики. Перейдемо до першого сайту. Історія створення веб-сайту. Ми вже про це з вами говорили, тому перейдемо до задач. Опис предметної області та постановка задачі. Постановила задачі та розділила їх на цілі. Обґрунтування вибору методу розв'язку, огляд існуючих аналогів сайту, огляд засобів розробки, проєктування веб-сайту, реалізація веб-сайту, ієрархічна структура інтерфейсу, керівництво користувача та приклади використання програмного продукту. Проєктування та розробки. Бачимо три фото.
На другому фото у нас є V S Code Data. V S Code, там написаний весь наш код, Data – це є вміст цього файлу, є перша картинка, і N та U A – це третя картинка. В цих файлах знаходяться всі ці е, файли. Це є корінні файли нашого сайту. Засоби розробки. Е, V S Code, е, редактор коду, JavaScript, мова програмування, C S S, наші стилі, та H T M L, текстова розмітка. Опис алгоритму. Хочу перейти до сайту. Запуск сторінки. Бачимо, ласкаво просимо до Ужгорода. Про місто. Бачимо наше навігаційне меню. Про місто, історія, карта Ужгорода, карта повітряних тривог, про нас, налаштування. Карта Ужгорода – це карта нашого рідного міста, мого рідного міста. Карта повітряних тривог, яка нам дуже потрібна під час воєнного стану. Про нас. Налаштування. В налаштуваннях у нас є дві теми. Темна тема та світла тема для комфорту. У нас є дві мови – англійська та українська. В історії також наш сайт містить внутрішні та зовнішні посилання. Внутрішнє посилання – це у нас історія, про нас та дізнатись більше. Зовнішні посилання – це карта Ужгорода та карта повітряних тривог. Також перейдімо в про нас, наш футер. Інформація про, про нас, про розробника та контакти. Також для нашого сайту ми передбачили візитки, на яких розташований логотип нашого сайту та Q R-код та наш, наше гасло. На зворотньому е, бачимо наші контакти.
Дуже дякуємо за увагу та запрошуємо вас до нашого міста якнайшвидше. Та відвідайте наш сайт саме сьогодні.